Всім привіт! Реєстрація та користування порталером. Спочатку заходимо на порталер A P, потім на сторінці ми логінимося через Discord, натискаємо Discord, логінимось зручним способом. Я логінюсь через Q R-код на телефоні. Авторизуємось. Потім нас зустрічає вікно, яке попереджує, що нам потрібно бути приєднатись до Portaler Community у Discord каналі. Ми натискаємо Join,
Long enough to realize how
приєднатись до серверу. Тепер нас тут зустрічає туторіал, як необхідно зареєструватись. Ми копіюємо Register Start, переходимо на закладку Register. Тут прописуємо Register Start пробіл, вибираємо сервер Європи, прописуємо ваш нік, натискаємо Enter. Система нас ідентифікувала та залогінила на сервері. З цього серверу ми не виходимо, якщо хочемо, щоб у нас працював надалі порталер. Просто закиньте його десь, щоб він вам не заважав. Повертаємось до нашого порталеру і оновлюємо сторінку. Все, порталер працює. Обираємо, прописуємо локацію, перевіряємо скрині. Все.